Група майбутніх водіїв готується до складання іспиту з теорії. Руслана Багінська у реєстраційно-екзаменаційному відділі сьогодні вперше. Каже, хвилюється, однак таки мріє сама їздити за кермом авто. На це має вагомі аргументи.
В сучасному світі, більше для такої сучасної, ділової, розумної жінки, це ніколи не буде зайве. Тобто такий розвиток особистий і розвиток, ну, скажімо, такий інтелектуальний. Ось. І взагалі це, наприклад, багато що спрощує в своєму житті. От я вирішила здобути ще одну таку професію.
Інспектори ДАІ нагадують рівнянам про небезпеку на дорозі, навіть в екзаменаційному кабінеті. Кажуть, потрібно зберігати спокій та вчасно реагувати на усіх учасників дорожнього руху.
Правила дорожнього руху написані кров'ю, так воно і є. Зараз в Україні на дорогах дуже багато гине людей. То я хотів вам побажати після успішної здачі, по-перше, після успішної здачі іспитів, так як ви станете вже водіями, завтра будете керувати автомобілем по дорозі, в основному бути на дорозі уважними, безпечними. Треба, навіть якщо ви і праві, призупинитися, пропустити ту людину, яка поспішає, щоб не сталося дорожньо-транспортної пригоди.
Фахівець центру також нагадує, лише знань правил дорожнього руху недостатньо. Потрібно вміти керувати автомобілем на практиці, а це для багатьох новачків є найбільшою проблемою.
Хто бажає, той нормально вчиться і нормально отримує. І отримує посвідчення водія. Ще великий фактор є люди, які дуже трудно дається керування транспортними засобами, тобто людина повинна відчувати машину, там, відповідно, там, реагувати на дорожню ситуацію і так далі. І тут дуже для іменно практичні іспити часом проходять для людей дуже важко. Коли теорію вивчають швидко, там, ну, теорія – це, грубо кажучи, вивчив правила дорожнього руху, де людина орієнтується, що робить, а їздить зовсім інші практичні навики, це зовсім інше питання. І люди їх здають по-різному, кому як виходить.
Після останніх настанов учні взялися за основну роботу. Попереду 20 хвилин, 20 запитань і лише двічі можна помилитись. Поступово кабінет покидають окремі учні, які завалились на перших же запитаннях. Та є й такі, хто не припустився жодної помилки. І система сповіщає – іспит здано.
Якщо дуже гарно підготуватися, все вивчити, ходити на всі заняття, все можна здати. Не одної неправильної відповіді, 20 правильно.
Тепер Анна готуватиметься до іспиту з практичного водіння автомобіля. А ті, хто не пройшов перший етап, готуються до перездачі вже за 5 днів. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.